Це продовження відомої survival horror гри, розробленої Tango Gameworks і виданої Bethesda Softworks у 2017 році. Гравець керує детективом Себастіаном Кастелланосом, який занурюється у кошмарний світ Union, щоб врятувати свою доньку Лілі. Гра поєднує дослідження, бойові сцени та елементи стелсу, пропонуючи великий відкритий світ із численними побічними завданнями і ресурсами для крафту. Геймплей відбувається переважно від третьої особи, але після оновлення стала доступна повноцінна перша особа, що додає новий рівень занурення. Гравець може збирати ресурси для створення боєприпасів, аптечок і покращень, а також кастомізувати зброю та здібності Себастіана через 5 гілок розвитку: здоров'я, стелс, бій, відновлення та атлетизм. Ворогів можна атакувати напряму або уникати завдяки стелсу. Гра відзначається атмосферною графікою, напруженим сюжетом та різноманітністю ворогів від звичайних зомбі до складних босів із унікальними механіками. Рівні великі, з кількома шляхами проходження, що стимулює дослідження. Режими складності варіюються від Casual до Akumu, де смерть настає після одного удару. Особливості: Відкритий світ Union з численними побічними завданнями, плавний перехід між стелсом і бойовими діями, крафтинг і покращення спорядження та здібностей, можливість гри від першої і третьої особи, різноманітні режими складності, включаючи виклик Акуму, атмосферний сюжет із психологічними елементами та моторошними монстрами.